Близько першої години ночі ворог завдав трьох ударів по шосткінській громаді. Ракети були націлені на лікувальний заклад. «Свеський психоневрологічний диспансер. Примітно, що цей заклад вже вдруге зазнає атаки. Вперше, коли медустанова перебувала у Свесі, 15 квітня 2023 року, будівля була зруйнована вщет авіабомбами. Тоді медзаклад евакуювали до шостки. Надзвичайно важкий був удар цієї ночі, коли прилетіло по об'єкту, який ну взагалі ніякої. Відношення до війни немає. Це інтернат хворих людей, який був релокований з попередньої громади. У нас знаходився. Ніяких, ніяких проблем нікому не створював до війни. Абсолютно і ще раз говорю, ніякого. І ось так вийшлося. Розбомблений цей інтернат, пошкоджено багато житлових будинків. Одна дівчина поранення отримала. Добре, що там керівництво таке, яке забрало людей вчасно. Завдяки Богу, люди залишилися живі. Наразі у закладі перебуває 174 підопічні і 90 працівників, які нині рятують неушкоджене майно, адже заклад сильно постраждав, і фактично його мешканці залишилися ні з чим, втративши все, що мали. Збитки значні люди у вкрай скрутному становищі, волонтерський центр шостка добро звертається до усіх небайдужих із закликом про допомогу. Наразі є термінова потреба у матрацах, подушках, ковдрах, чистій, постільні білизні, навіть вживані, вологих серветках, підгузках для дорослих та жіночому одязі. Також допомогу можна перерахувати на картку волонтерки Світлани Нескоромної за номером п'ятдесят один, шістдесят вісім, 48. Від вибухової хвилі та цегли, яка летіла у розташовані поруч багатоповерхівки, майже не залишилось цілих вікон у квартирах людей. Найбільше постраждали квартири мешканців по вулиці Озерній. Це будинок дом озерна. Я живу в другій квартирі. Це якийсь жах. Добре, що я спала у спальні, не в залі, який на торце, тому що від зрива лоджія слажилося. У меня сейчас собачка маленькая, Йорк. В общем, а он до сих пор в квартире тремтит. В общем, не знаю, страшно. Я когда первый выбух за собаку, сумку с документами и подъезд. Ну, чтобы сюда в подвал спуститься. Не успели. Только в тамбур. Прилет, ну, в общем, жах. Вот этих соседей, у них кирпич прилетел отсюда, прям в телевизор. Телевизор даже разбитый. На другой квартире стенку разбили кирпичом. Ну, это, это кошмар. Кто-то рассказывал, что говорит, уже россияне на сайте на своих выставили, что по какому-то складу они лупанули в шосте. И склад? Больные люди, 90 лет, бабушки или сидячие, лежачие, что угодно. Так что, ой, жесть. Позвонила нам соседка, Напроти. Напроти живе, сказала, приїжджайте. В У нас в горе прилетіла якась ракета, наробила шкоди. Ми приїхали, оце побачили таке-таке. Ну що, розбитий балкон, вікна на балконі побиті. А так, слава Богу. Нічого люди прибирають скло, цеглу. Багато хто ще не оговтався від пережитого. Обстежує під'їзди і житлово-комунальна організація, яка обслуговує пошкоджені будинки. На сьогодні в нас тут пошкоджено 5 будинків, тому що в нас їх тут, в нас їх тут всього п'ять і всі вони кожен будинки в більш або меншій мірі. Вони пошкоджені. Ось оцей цей будинок він найбільше пошкоджений. Сусідній будинок там також наразі проводиться плівкою, оббиваємо вікна в місцях загального користування. Зараз робимо заміри, далі будемо вирізати USB, щоб забивати, спитаємо у людей, що, що потрібно, як потрібно, пробуємо допомагати. Якщо потрібна якась інформація. Цінна допомога, то куди звертати, що робити. Мешканці житла самостійно оформлюють заявки щодо відшкодування, звертаються розгорнути на місці штаб з ліквідації наслідків чи через застосунок Дія. Що стосується квартир, то люди пишуть, звертаються через дію, подають документи самостійно. Ось ми сьогодні спілкувались, казали, люди вже деякі фотографували і вже навіть в дію надсилали документи. Наскільки я розумію, тут штаб відкритий і також люди Допомагають сформувати заявку на пошкоджене житло. Тобто житло це власність, приватна власність, і тут уже люди самостійно вирішують. І Далі будемо дивитися, які квартири не житлові, хоч це і кооперативний будинок, але тут є не житлові квартири. Тоді вже будемо, будемо щось з міською радою вирішувати владою, що, що як його забивати, щоб воно ж. От так не, не залишалось. Міський голова Микола Нага зазначив, що до ліквідації наслідків залучили гуманітарні місії і багато установ та організацій, щоб люди не залишалися один на один з бідою. Російський агресор третю добу масово обстрілює нашу громаду масовою по різним напрямкам, по різним територіям, і ми вимушені створювати три штаби по ліквідації наслідків. вимушені запрошувати і Громадської організації Проліски, Червоний Хрест і задіяли свій матеріальний резерв, максимальну кількість підприємств, які у нас є, залучили для того, щоб допомагали відновлювати. І в цілому, і людям конкретно в квартирах. Волонтери Шосткінської організації Українського Червоного Хреста надають допомогу постраждалим. Ми ну, вже третій день працюємо, виїжджаємо, реагуємо на приліти. Вчора ми Допомогли десь біля 30 домогосподарствам. Ми допомагаємо плівкою тарпауліном. Це плівка, яка можна оббивати вікна. От, вчора в нас ще була арміра, армована плівка, але вже, на жаль, стільки прильотів, вона закінчилася. От, і сьогодні у нас тільки тарпаулін. Чекаємо зараз людей. На локації видачі працювали також фахівці з Мінної небезпеки. Є прильот, і після нього залишаються уламки, осколки і, можливо, щось вибухонебезпечне, наприклад, боєприпаси, які там несуть з собою безпілотники. Роздаємо ось такий роздатковий матеріал, розказуємо людям, інформуємо населення, розказуємо, куди можна дзвонити, до кого звертатися через загрозу, яку можуть нести залишки вибухівки на території влучання та її околиць. Ці поліція оточує її та контролює периметр, і навіть після обстеження немає стовідсоткової гарантії, що ця територія безпечна. Коли ми говоримо про ракету касетну, яка несе з собою касети, тобто це багато маленьких боєприпасів, або, ну таких от. В долоньку, наприклад, В середині самої ракети, всередині корпусу, вони їх розкидають навколо. Вони можуть е зачіплятися, наприклад, на дерева, їх складно знаходити. Вони можуть падати і не вибухати одразу, бо принцип дії у них буде такий, що там людина повинна е зачіпити цей боєприпас. Або, наприклад, е може бути така історія, як воно буде спрацьовувати, наприклад, за таймером. Тобто ми не Знаємо, що закладають в такі ракети да, і що розкидають з ними. Це ось дізнаються вже представники ДСНС на місцях, коли починають обслідувати територію, але може бути будь-що, і ми інформуємо про це населення. Міський голова Микола Нага закликає відповідально ставитись до власної безпеки. Я звертаюсь до жителів нашої громади. Давайте перетерпимо ці часи. Це перше. Друге, надзвичайно відповідально відносимось кожен за своє здоров'я. Ті дві два мужчини, які, які загинули тут по садовому бульвару. Виявились, просто прийшли подивитись, що там проходить таке. Кап, і життя нема. Сьогоднішню ніч одна із ракет була з касетними боєприпасами. Вони розлетілись по всій території. Ми предупреждали, в тому числі я через свій Фейсбук. Я зранку був, люди питають, де взяти. Я говорю, ну я інколи пишу на Фейсбук, якщо це можна написати, там читайте, що не можна. Брати в руки нічого невідомого, ніякого предмету. Вони можуть бути замасковані, вони можуть з детонаторами підрива з послідуючим терміном. Вони можуть від наближення. Ну цілий спектр цих касетних боєприпасів. І тому ми повинні розуміти, що ми вже не живемо як рік назад, як півроку, навіть назад. Ми живемо в території, яка знаходиться в прямих бойових діях. І кожен повинен думати за себе. Обстріл в укриття, нема укриття в квартиру, в квартиру між двох стін. Але не бути на вулиці, не виглядувати в вікна, не виглядувати з балконів. Нічого любопитного війна не приносить кроме крові, сльози і горя. Давайте берегти один одного. У школі номер 8 розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, де за кількістю людей у черзі стає зрозуміло, що постраждалих, чи майно було пошкоджено вкрай багато.